Джон Кірбі, координатор Ради нацбезпеки США, заявив, що Джон, Джо Байден запросив Володимира Зеленського через, цитую, новий етап війни. Що мав на увазі Кірбі, що це означає для фронту і взагалі для всіх українців?
Новий етап війни означає те, що американська адміністрація чітко стратегічно побачила, що Україна повинна перемогти в цій війні. Новий етап війни означає те, що і Україна, і США, і наші союзники адекватно оцінюють Росію. Росію ніколи не можна недооцінювати. Ну, вони все життя проти нас воювали, і не тільки проти нас. Ну, їх там багато, територія велика, склади великі, промисловий потенціал залишився, нафту добувають, газ добувають, мобілізацію проводять. Потвору Лукашенка фактично взяли на свій бік. І хоча він робить вигляд про те, що він не у війні, а Білорусі, якщо не формально юридично, тобто не оголосила війну Україні, але вона є стороною цієї війни, так як саме з території Білорусі обстрілюють. І я не знаю, хто це робить. Це роблять білоруські військові, чи це роблять російські військові, чи вони це роблять разом. Тобто наступний етап війни означає наступ, наступне. Це війна, яку Росія спланувала на виснаження. Це війна, яку Україна спланувала на власну перемогу. Ця війна, як ми вже не один раз говорили, не закінчиться завтра і не закінчиться післязавтра. Вона потребує неймовірних, в першу чергу людських, матеріальних, військових і економічних ресурсів. І тому, коли ми кажемо про наступний етап війни, це посилення підтримки України, це подальша ізоляція Росії, це посилення санкцій проти Росії, це формування спеціального трибуналу по відношенню до Росії з метою притягнути Росію до, за злочини, які вона вчинила в Україні, за військові злочини і злочини проти людяності. Це конфіскація активів, адже так само нагадаю вам, що Конгрес Сполучених Штатів прийняв рішення, яке надає можливість конфісковувати активи, поки що не суверенні, але активи російських олігархів, які вже заарештовані на території Сполучених Штатів. І це дуже важливе рішення, про яке мало говорять.
А канадці вже почали це робити.
Але ну, в Канаді просто трохи менше грошей
Да.
арештовано, але пішли прецеденти.
Угу.
Тому наступний етап війни – це означає, що треба готуватися до складних випробувань. І ці, ці, ці складні випробування потребують нових рішень.